Народ, это Мариуполь, и здесь тема какая? Видите эти четыре новостройки?
Це один із багатьох відеооглядів на житло, яке за час російської окупації побудували у Маріуполі. Місто заповнюють нові Ж К з новими адресами, які побудували на місці квартир маріупольців, зруйнованих внаслідок російської агресії. Житло міста, у якому загинули тисячі людей. І цю цифру досі неможливо встановити. Житло міста, яке стало символом злочинів російської влади, продають як курортне біля моря.
Леди and джентльмены, дамы и господа, я рад вас приветствовать в городе, курорте Мариуполе. Пылает вот этим вот, знаете, энергией э, курортного города.
Оренда тут теж дорога.
Я в ахере. Просто в ахере. Я приехала больше недели назад в Мариуполь в командировку. И вот больше недели я не могу снять хотя бы однокомнатную квартиру в этом гребаном Мариуполе. А знаете почему? Потому что цены на эти квартиры на аренду стартуют от пятнадцати тысяч. От пятнадцати. До пятнадцати вы найдете руины.
Водночас у місті продають дешевше, як росіяни кажуть, безхозне житло, власники якого, ймовірно, загинули або виїхали з окупації. На фото та відео деяких оголошень видно сліди від уламків та сліди від заміни дверей. Що стоїть за новими будинками, які презентували Путіну? Чому люди, які отримали та обжили нове житло, можуть залишитися без нього? Хто ці рієлтори, які радо відкривають двері чужої квартири без відома власників житла?
Привет, дорогие друзья! Я рада вас встречать опять в Мариуполе.
Та історія українки, чию квартиру вже могли продати без її згоди. Про все це ми розкажемо у влозі про нерухомість в окупованому Маріуполі. Суспільне розпочинає серію влогів про окуповані території і українців, які залишаються там. Я, Анастасія Середа, робитиму для вас відео спільно із аналітиком Віталієм Кононученком. Обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобається вам перший епізод. Ну а якщо вам близька тема окупованих територій, то напишіть теми, які б ви хотіли, щоб наша команда розібрала для вас. У першому епізоді ми розповімо, як окупаційна влада Маріуполя розселяє людей у будинки, непридатні для життя. А ще звідки взялися ось ці рієлтори, які продають напівзруйновані будинки, і чому Росія так активно заселяє Маріуполь росіянами. Ну а для початку давайте поговоримо про ось це нове житло, яким воно є насправді і як його показує російська пропаганда.
В данный момент свет есть, вода есть.
Так.
Отопление частично местами. То есть, например, в кухне отопление более-менее батареи тепленькие, в комнате батареи еле-еле.
Горячей воды нету.
Еле-еле.
Да, холодновато. Трещины по стенам кошмарные, у кого меньше, у кого больше по потолкам.
Прям в квартирах?
Да.
Сейчас увидите,
Сейчас увидите.
Серьезно?
серьезно.
Перші ключі видали у вересні дві тисячі двадцять другого. Тоді мешканці зітхнули з полегшенням, адже сподівалися, що відбудують їх зруйновані будинки, а ті, що пошкоджені, відремонтують.
Да, мы очень обрадовались, когда у нас появился, когда в ноябре двадцать второго года мы увидели баннер, а, что наш дом будут ремонтироваться, э, и что окончательная дата ремонта, по-моему, первый квартал двадцать третьего.
А, ну то есть говорили там за, за месяцев, за шесть, за семь, да?
Да, да, да.
Будували небагато, ремонтували недовго. Ось ці відеокадри, що ви щойно бачили, зняв російський блогер. Увага, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Тобто ви бачите, що будинок і досі непридатний для життя.
сто двадцать, переулок Полетаева, три подъезда, делала эта же фирма, он стоит ровно год. Ни одной шторы, по нему ж видно.
А я тоже мимо ехал, я думал, дом сделали, там живут.
Нет, только первый подъезд. Второй был выгоревший, третий был до пятого этажа, просто упавший в хлам. Вот они сделали два подъезда, никого там, ни одной души. А там
А перспективы какие по тому дому? То же самое, непонятное?
то же самое, то же самое, у них же этот подрядчик, и то же самое говорит, денег нет, ждите.
Звідки взялися ось цих два відсотки під іпотеку на новобудови і чому одним квартири роздають безкоштовно, а інші не можуть знайти край черги і взагалі ризикують опинитися на вулиці? Спершу про те, що залишилося у місті після російської армії. Офіційно ООН подає такі цифри, що коли місто повністю опинилося під російською окупацією, там було зруйновано близько дев'яносто відсотків багатоквартирних будинків і шістдесят відсотків приватних будинків. За роки окупації російські пропагандисти розгорнули на телеекранах просто масштабне будівництво. Насправді, дійсно будують, але не так масштабно і якісно, як цього хотілося б самим маріупольцям.
Двери.
Ни одни двери не закрываются.
Все, она не входит никуда, она не закрывается.
Плиточка. Тут все пластик у нас. Ванна немножечко не в размер.
Вот, смотрите.
Первая проблема у нас с дверью.
Все.
Она не открывается вообще.
Как не открывается?
Вот это все.
Дальше, да. Вот так.
Заносите мебель новостелы как хотите.
Мебель занести невозможно.
Усі ці кадри, які ви зараз побачили, зняті російським блогером у таких Ж К, як Невський, Черемушки, Ізумрудний. Усі вони збудовані на околицях міста. Це так зване компенсаційне житло. Його видають безкоштовно. Будівництвом саме компенсаційного житла займаються державні підрядники. Перше – це воєнна строїтельна компанія, яка перебуває у підпорядкуванні Міністерства оборони Росії і будує об'єкти на її замовлення. І друге – це «Єдиний заказчик», заснована Мінбудом Р Ф у дві тисячі двадцять першому році. Гроші на ось це будівництво виділяються просто колосальні.
Міноборони Росії туди виділило досить великі кошти, які розпилювалися, да, починаючи з Міноборони Росії, за що потім сів за грати замміністра оборони Росії Тимур Іванов та вся його ланка, да, людей. І розпилювалося далі. Тобто там Пушилін, Гауляйтер Маріуполя на той момент був Костянтин Іващенко, екс-депутат міської ради від О П З Ж. Вони почали будувати ці наспіх збудовані мікрорайони.
Збудовані новенькі Ж К будувалися на околицях, і Микола Осиченко, який жив у місті із дві тисячі дев'ятнадцятого, розповідає, що будували там через те, що центр був настільки зруйнований, що будувати там було просто неможливо, до того ж там довгий час лежали тіла загиблих маріупольців. І хоч на камеру мешканці тяжко зітхають, адже ще новий будинок пішов тріщинами,
Это прям такое...
Вот на потолке она идет, видите?
Сейчас я, я посмотрю вот это. Ну вот это уже...
Да, да, да. И идет прям по всему периметру.
проте до місцевої окупаційної влади не поспішають, адже причин на це кілька, і перша з них – це право власності.
Я досі не побачив жодної бумаги, яка б підтверджувала право власності на квартири в цих новобудовах, в цих мікрорайонах нових. Мені всі розповідають, що «Коля, ми получили квартиру, хватить нам завідувати». Я кажу, окей, покажи мені бумагу, що це твоя власність. Не показав жоден. Жоден. Вони е, знаходять тисячі причин, чому ні, але не показують, тому що це не власність. Це так зване муніципальне жилье.
До слова, така історія відбулася із мешканцями Ж К «Невський». Якщо пам'ятаєте відео, то у березні дві тисячі двадцять третього Путін пафосно приїхав подивитися, як же вони живуть. І тоді місцеві мешканці його вітали.
Спасибо вам за победу. Вам держаться, дай Бог здоровья.
Да, мы За вас.
Вам счастья. Мы за вас молимся. Мы дождались.
Та за деякий час люди із цього Ж К почали скаржитися на те, що у них є загроза виселення. Російське видання «Вьорстка» опублікувало скрін із внутрішнього чату Ж К, де говориться про те, що є загроза виселення тих самих мешканців. На хвилиночку, тих мешканців, які вітали Путіна у березні дві тисячі двадцять третього. Друга причина, через яку мешканці не особливо нарікають на погану якість ремонтів і житла взагалом, це ризик лишитися без нічого. Готуючись до цієї теми, ми продивилися не один місцевий телеграм-канал, де мешканці скаржаться, що замість омріяних квадратних метрів у центрі, де вони жили до цього, їм пропонують квартири на виселках або й взагалі просто ставлять у чергу. Особливо несправедливість розподілу торкнулася тих, хто живе у центрі, адже замість того, аби будувати квартири для них, там дійсно зводяться будинки, але вже на продаж під іпотеку.
После освобождения со стороны руководителей разных уровней звучали обещания восстановления города и возвращения жителям жилья. В реальности лишь единицы получили компенсационное жилье на окраине города. На месте наших снесенных домов строится ипотека, знаменитый Ленинградский квартал.
Первый дом уже отстроен и заселен, но для нас квартир там не нашлось.
Так, ви все правильно почули. Замість компенсаційного житла у центрі будують житло на продаж під іпотеку. Ви спитаєте, як таке можливо, адже навіть з юридичної точки зору це незаконно. Але місцева окупаційна влада придумала хитрий хід, адже у нових Ж К нові адреси.
В центрі міста, коли зноситься будинок, ось на прикладі, да, Нахімова вісімдесят два, а потім на паркані пишуть, що об'єкт строїться в рамках іпотечного кредитування частной компанії такой-то, такой-то, адрес стройки у вас ще новий. Не Нахімова вісімдесят два, а провулок Новоросійський вісімдесят шість. Якщо ти підеш до суду їхнього, да, і там скажеш, я б хотів подати позов, тому що моя квартира... Суд скаже, окей, давай свої папери. Так, Нахімова вісімдесят два. Дивимося по кадастру цьому реєстру російському. Цього будинка вже немає, бойові дії.
Нічого особистого, лише бізнес. Заохотити росіян приїжджати в окупований Маріуполь і давши їм ставку під іпотеку лише у два відсотки, це зовсім не складно, зважаючи, що на решти території Росії ця сама відсоткова ставка на іпотеку складає двадцять два відсотки. І тут у вас знову виникає питання, але хто ж поїде купувати квартиру, яка збудована із неякісних матеріалів і до того ж поспіхом? Але і тут теж є нюанс. Виявляється, що ось таке житло під іпотеку будують уже не державні, а приватні будівельні компанії. І будуються вони якісно із інших матеріалів. До слова, у місті виділено сто дев'ятнадцять ділянок під ось таке іпотечне житло.
Щит строительный дома, который компенсационный, выглядит вот так. Минстрой России и заказчик, единый заказчик в сфере строительства. На ипотеку строительные такие щиты выглядят совершенно по-другому.
Розраховані ось ці іпотечні квартири здебільшого на приїжджих росіян, адже у маріупольців банально не вистачає на це грошей. Квадратний метр стартує від ста тисяч рублів. Це приблизно дев'ятсот шістдесят доларів за квадратний метр. По факту такі квартири обійдуться у десятки мільйонів рублів.
Пожалуйста, Приморский район, можно купить квартиру. Значит, шестьдесят два метра стоит на первом этаже девять двести, а на последнем, по-моему, девять восемьсот. Двушка. Такая территория. Море вон там, он, не так далеко отсюда.
Стоимость этой квартиры пять миллионов, по семьдесят девять тысяч за квадратный метр. В общем, стоимость этой квартиры четыре с половиной миллиона рублей. Поэтому, кого заинтересовала данная квартира, пишите.
Ми пішли на сайти нерухомості Маріуполя, як ви вже зрозуміли, він не помер, нерухомість продають і продають, до речі, не лише на первинному ринку, але і вторинному ринку. І що цікаво, ось кілька квартир від власників.
На фото все ціле, є моменти, які потребують косметичного ремонту, і ціна складає чотири мільйони сто тисяч рублів. А це вже приватний будинок, у нього пошкоджений і дах, і фасад, а його ціна вісім мільйонів сімсот тисяч рублів. Відео, як рієлтори показують розбите житло, розлетілося по усіх соцмережах.
Большая трехкомнатная квартира, восемьдесят шесть квадратов. Все комнаты раздельные. А, Есть балкон, есть лоджия, большая гостиная.
Дивлячись на відео ось таких продажів, одразу виникає кілька питань. По-перше, де власники цього житла? По-друге, звідки взялися ось ці рієлтори, які продають зруйноване житло? І, власне, як інформація про це житло до них потрапила? Нам вдалося знайти мешканку Маріуполя, яка мала справи із тамтешніми рієлторами. У дві тисячі чотирнадцятому році родина Світлани Гасюк переїхала із окупованого Донецька у Маріуполь.
Саме в двадцятому році ми придбали житло. Проживала я в Приморському районі, це центральний район міста Маріуполя, там недалеко від нас п'ять хвилин це драмтеатр знаходився. Придбали. Майже вісімдесят квадратів була квартира трьохкімнатна, четвертий поверх, в дуже гарному місці. Ми придбали за тридцять тисяч, а хотіли ці купити за п'ять. Ну, типа, не, майже задарма.
Світлана разом із родиною під час окупації виїхала з міста, але у неї там лишилися сусіди, які приглядають за її квартирою і досі, і розповідають новини, які відбуваються у місті. Власне, окрім того, що Світлана спілкується зі своїми сусідами, вона спілкується і ще з однією своєю знайомою, яка виїжджала з окупації, але потім туди повернулася. Ось, власне, ця знайома і звела Світлану із рієлторами, які запропонували їй купити її двокімнатну квартиру у центрі за п'ять тисяч доларів.
Я думаю, чому, чому ні? Ну, хоча б одно житло можна було б і просто і продати.
По якому законодавству?
О, там таке законодавство, що я не знаю, не по російському точно, у них своя якась була мафія. Вони мені казали, в нас тільки вступають закони Російської Федерації, але ми можемо так, поки вони не зовсім дійсні, можемо аби як продати. Нібито в спадок комусь. А я говорю, у мене там діти, як то буде, який то спадок? Говорить, ви не хвилюйтесь, ви просто напишете і все, а далі діло вже за нами.
Забігаючи наперед, скажу, що угода не відбулася, оскільки Світлана відмовилася надсилати оригіналі документів в окупацію через те, що та сторона не давала жодних гарантій законного переоформлення цих документів і не давала жодних гарантій того, як Світлана може отримати гроші за продану квартиру. Тож жінка в результаті відмовилася від співпраці з ними, а ті припинили спілкування і навіть в подальшому видалили будь-яку переписку.
Тепер же сусіди розповідають Світлані про те, що люди від її імені беруть ключі і проводять так звані оглядини квартирі. Тобто, по суті, її квартиру виставили на продаж уже без неї.
Вона каже, що вони постійно хтось бере ключі, і вони кажуть, що від мого імені, в тому то й справа. Мені кажеться, що то люди, з якими я працювала, і вони хочуть підняти. Я сказала сусідам більше не давати нікому ключі. Якщо треба, хай ламають двері.
Сусіди Світлани надіслали їй фото її квартири, як вона виглядає зараз. Там вибита стіна, аби російським солдатам було зручніше ходити між під'їздами, при цьому не виходячи на вулицю. У самій квартирі немає жодних цінних речей, але там є купа мотлоху.
Мало того, що розграбували, розбили її, зробили з квартири як ото сир. Багато дірок.
Після відмови продавати свою квартиру рієлторам Світлана не виключає, що рієлтори продадуть її квартиру вже без неї. Тож є ймовірність того, що вона зустріне фотографії свого житла на ось таких сайтах із продажу квартир. Адже місцеві рієлтори знайшли схему, як продавати житло в обхід самих маріупольців.
Ці ріелтори зрозуміли, що якщо вступити в змову з місцевою адміністрацією, вони робили фіктивні документи на це житло за допомогою нотаріусів, які лишилися там. З бланками, з печатками, заднім числом, що начебто там хтось, чий це будиночок, він продав, подарував це ось цьому там містеру Ікс.
Хто ж ці рієлтори? Хто ці люди, які не соромляться розповідати про зруйноване житло, на камеру говорять про те, що попередні власники кудись зникли і поспішно збиралися, при цьому не вказуючи саму причину. Детальніше про це розкаже аналітик Віталій Кононученко.
В Телеграмі нам вдалося знайти кілька груп, які займаються продажем нерухомості в Маріуполі. В соцмережах ВКонтакті та Однокласники ця інформація дублювалася, тому за основу ми взяли саме Телеграм. Загалом в Маріуполі є компанії, які займаються продажем нерухомості і є сертифікованими в місті. Однак є і ріелтори, які займаються продажем виключно в соцмережах, тобто менші за масштабом. Найвідоміша ріелторка в місті – це колаборантка Луїза Наливай. Вона перебуває в цій сфері ще з дві тисячі четвертого року. Вже в листопаді дві тисячі двадцять четвертого Луїза дає інтерв'ю російському блогеру, де розповідає про ринок нерухомості в місті та каже, що вона є потрібною в окупованому Маріуполі.
Вы местные всю жизнь здесь.
Да, я урожденная мариупольчанка. Все эти события двадцать второго года я находилась здесь, никуда не выезжала. А после того, как отошли после, э, подвальной жизни, решила, что хочу участвовать в восстановлении города, не смогла уехать из родного Мариуполя.
У цьому ж інтерв'ю вона розповідає, що очолює компанію «Територія бізнеса Маріуполь». Це така собі дочірня компанія великого російського холдингу «Аякс», який займається ріелторськими послугами в самій Росії. Сама Луїза Наливай називає ринок нерухомості в Маріуполі дуже динамічним і називає щомісячний приріст більше п'ятнадцяти відсотків. Тобто, по факту, це збільшення попиту. Однак це не єдина агенція, яка зараз продає житло в Маріуполі. Також ми знайшли компанію «Право на жилье» такої собі Світлани Підтинної. Вона займається продажем нерухомості в Маріуполі в значно меншому масштабі, однак компанія на даний момент також активна. В коментарях до деяких дописів жінки в Інстаграмі ми побачили, що частина її колишніх співробітників на даний момент виїхали з окупації. Однак частина й досі продовжує підтримувати зв'язки та продавати нерухомість в Маріуполі. А тепер до неофіційних, якщо так можна сказати, ріелторів. Серед українських колаборантів та росіян зараз є певна фішка – поїхати в окупований Маріуполь і зняти якесь відео або блог про відбудоване житло там. Кілька з таких мандрівників показують квартири, що виставлені на продаж у Маріуполі, та навіть вказують ціну. Одна з них – маріупольчанка Анастасія Кожевнікова.
Вот, например, двухкомнатная квартира в огромном доме сталинского типа площадью сорок и восемь квадратных метров. Находится на левом берегу, до моря на авто пять минут, пешком девятьсот метров. Шикарный просторный собственный двор, высокие потолки, при этом очень теплая. Во время боевых действий не пострадала, состояние жилое. Цена три и четыре миллиона рублей, поэтому забирайте, пока есть такая возможность.
На питання, як таке безхозне житло, як його називають росіяни, потрапило до рук рієлторів, відповідь очевидна – через співпрацю із місцевою окупаційною владою.
Якраз наприкінці двадцять другого року вони почали робити публікації списків безхозного жилья. Тобто вони не можуть знайти власника. Да? Вони не знають, де власники, хоча вони знають. Вони знають, що якщо їх там немає, то вони або загинули, або виїхали.
Житло на продаж відбирали у кілька етапів. Першим продавали житло тих, кого вже немає серед живих. Другим продавали житло тих, хто виїхав з міста. Переглядаючи ось всі ці відео, нам дуже хотілося знайти людину, яка на кадрах продажу будинків у Маріуполі впізнає там своє житло. Ми написали щонайменше сімом маріупольцям, які готові були розповідати про своє місто і своє життя там ще у дві тисячі двадцять третьому році, але зовсім не готові поділитися своїми історіями у дві тисячі двадцять четвертому році із формулюванням того, що деякі їхні рідні знову повернулися в окупацію.
Точних цифр, скільки людей поїхало назад до Маріуполя, українська сторона не має. А от російські цифри, навіть враховуючи статистику аеропорту, теж не можна вважати коректними, адже достеменно невідомо, скільки людей поїхало і там лишилося, а скільки, вирішивши свої справи, повернулося назад на підконтрольну Україні територію. Нині Маріуполь включили у російські програми із продажу житла. Р Ф активно переселяє населення із депресивних регіонів поближче до моря. І як радісно відмічають рієлтори, то попит зростає щомісяця. Це був перший епізод влогів Суспільного про окуповані території. Наша команда вже працює над наступною темою. І, звісно, найцінніше для нас – це дізнатися думку тих, хто й досі тримає зв'язок з окупованими територіями. Якщо у вас є історія або тема, якою ви готові анонімно поділитися, ми лишаємо в описі під цим відео електронну пошту, куди ви можете написати тему, про яку ви хочете, щоб наша команда в подальшому для вас розкрила. І загалом чекаємо ваші відгуки на цю програму. Пишіть, чи сподобався вам такий формат.